Добрий день! Ми вас вітаємо у студії телебачення Воєводини. Залишайтеся з нами до сімнадцятої години і тридцять хвилин. У сьогоднішній передачі вашій увазі цікаві сюжети. Україна відсвяткувала свою двадцять п'яту річницю незалежності, а з цього приводу у Белграді відбулося урочисте прийняття, якого відкрив посол України у Республіці Сербія Олександр Олександрович. Там були і наші камери. Представляємо вам сюжет. Першого вересня у Белграді відбулося урочисте прийняття з нагоди відзначення двадцять п'ятої річниці незалежності України. На урочистості присутніми були представники ділових, політичних і академічних кіл, дипломатичного корпусу та медіа. Урочистість відкрив посол України у Республіці Сербія Олександр Олександрович, який привітав присутніх. Посол Олександр Олександрович підкреслив, що в Україні за останні кілька років було зроблено дуже багато у області реформування в різних галузях. У своїй промові посол України говорив і про співпрацю України і Сербії та про туристичний фестиваль в гостях в українців, який приурочений Дню Незалежності України і саме цими днями проходив у Белграді.
Я зовсім недавно був в Україні, відбувалася велика нарада послів України з усього світу, бачилися, звичайно, з президентом, з прем'єром, з головою Верховної Ради, з міністром закордонних справ. Тому е, я дуже щасливий був в тій нагоді побувати знову вдома і увібрати в себе ту найостаннішу інформацію і в сфері політики, і економіки, і культури. Е, тому е, я хочу ще раз, нехай через тиждень уже після нашого основного свята, привітати всіх українців, і тих, які в Україні, і тих, особливо тих, які живуть і працюють у Сербії, з Днем Незалежності.
Ми говоримо про те, що це двадцять п'ята річниця, але, звичайно, ми знаємо, що маємо принаймні тисячу років нашої державності. Дійсно, дуже багато зроблено, дуже багато у різних сферах, і за тих умов, в яких зараз Україна відбувається, тобто жодна інша країна світу, важко якусь назвати, яка би мусила одночасно проводити реформи, інтегруватися до Є С, приймати нове законодавство, створювати нову поліцію, суди, прокуратуру і так далі. Я неодноразово бував на різних і музичних фестивалях, і на різних наших святах. І, ви знаєте, навіть коли я готувався до сьогоднішнього свята і привіз отаку чудову борщівську вишиванку з Тернопільської області, я єдине тільки переживав, що тут точно будуть інші українці, можливо, в них буде ще краща вишиванка, <laughs> ніж у мене. От, але я дуже радий, що багато людей у вишитому одягу і е, весь інтер'єр прикрашений нашою народною символікою. Я щиро вдячний всім нашим українцям і старої хвилі, і з нової хвилі за те, що е, вони е, пам'ятають і про свою батьківщину, і е, знають, що тут є посольство, яке їх завжди буде захищати, підтримувати і бути з ними разом і в біді, і в радощах.
Український художник Дар'я Тимоніна виконала пісочну анімацію, темою якої була українсько-сербська дружба, яка не знає ніяких перешкод і відстаней. Серед почесних гостей на прийнятті у Белграді були представники української громади Сербії на чолі з головою Національної ради української національної меншини Йосифом Сапуном. Посол Білорусі в Республіці Сербія Володимир Чушев привітав з ювілеєм та зазначив, що Україна і Білорусія – дві сусідні країни, які пов'язують багаторічні особливі економічно-торговельні, культурні, духовні, гуманітарні зв'язки.
Hvala na takvoj mogućnosti vašoj uvaženoj televiziji da a, kažem nekoliko reči a, na adresu naše braće ukrajinske. Znači, naravno, ima Belorusija sa Ukrajinom dobre odnose i trgovinske, ekonomske, i e, humanitarne, i kulturne veze. Naravno, imam zajedničke pravoslavne slovenske korene, sarađujemo i u porastu je trgovinska razmjena bez obzira, znači, na neke krizne vremena. Imam i namjeru i dalje da budemo prisutni u Ukrajini. Otvorili smo pre par godina i naš generalni konzulat u gradu Odesa. Znači, i naša ambasada u Ukrajini radi punom parom na uspostavljanju i proširivanju i produbljivanju bilateralnih odnosa u svim oblastima, pre svega akcenat stavimo naravno na trgovinske ekonomske saradnje. Ovde sam tako Vidim da je Ukrajina isto prisutna, znači puno radi ambasada na e, proširivanju odnosa bilateralnih sa Srbijom. E, učestvovao sam u otvaranju e, znači, izložbe kod Ukrajinaca, znači to je ove pisanke sam gledao u, na, u galeriji R T S-u i posle sam išao i na Kalemegdan na poziv njegove ekscelencije ambasadora Ukrajine, mog prijatelja, da vidim tamo e, kakva mogućnost, e, znači, i turistička Ukrajine ponuda i još neke stvari koje naravno zanimljive i bilo je puno gledaoca, tako da je svaka čast ambasada radi. Mi smo u Novom Sadu isto tako prisutni, znači radimo tamo, napravili pogon za sklapanje beloruskih traktora, a to znači za seljaka, za znači svi nacionalnosti namenjeno i oko polovine traktora srednjih u, na tržištu Srbije, to su traktore beloruske proizvodnje. Ovaj pogon za sklapanje radi uspešno. Takođe planiramo da uspostavimo odnose i između autonomne pokrajine Vojvodine i Gomeljske oblasti. To je oblast, moj, moj rodni grad Gomelj, centar ove oblasti i ova regija, to je na granici Rusije i Ukrajine i napravit ćemo mi u najbliže vreme, znači, ovu pravnu osnovu za takvu saradnju. A grad Novi Sad, vaš grad i moj rodni grad Gomelj već su uspostavili bratim, bratimljenje i pobratimske i partnerske odnose i to se odvija normalno. Naravno, na kraju želio bih da kažem čestitke, znači, i za Ukrajinu i za ukrajinski narod i za, znači, ukrajinsku manjinu ovde u Srbiji, znači za ukrajinsku ambasadu i kako bih na ukrajinskom бажаємо всього найкращого.
Дуже вам дякую. Puno hvala.
Дякую.
Серед гостей на урочистому заході присутніми були представники телебачення Воєводини, головний і відповідальний редактор другого каналу Ер Те Ве Воєводини Атіла Мартон. Відзначити це важливе для всіх українців свято прибуло чимало українців, які працюють, навчаються та проживають у Сербії, але у думках завжди із своєю рідною землею.
Я українському народу і всім українцям, які проживають тут і в багатьох інших країнах, бажаю щасливого Дня Незалежності, велике, велике свято, двадцять п'ять років ми сьогодні відмічаємо. І я всім бажаю здоров'я, щастя, натхнення, любові і всього самого-самого найкращого. Обов'язково треба підтримувати свою культуру, свою мову, не забувати свою пісню, свій танець, а нести це Ми можемо, да, крізь віки, де ми тільки можемо жити у будь-яких країнах, ми повинні підтримувати свою мову, свою культуру і, е, звичайно, свою традицію.
Ви частий гість українських заходів, ви серб. Просто цікаво, чудово. Скажіть декілька слів про ваше гостювання тут і взагалі про вашу участь у українських заходах.
Pre svega želim da čestitam Dan nezavisnosti svim Ukrajincima, kako onima u Ukrajini, tako i onima kod nas, našim Ukrajincima. A što se tiče mog odnosa prema Ukrajini ovaj, i njenoj kulturi, ja se veoma dugo, eto još od ranih dana, zainteresuo i zaljubio pre svega ukrajinsku narodnu pesmu, kulturu i etnografiju i od tog doba pa evo do sada ovaj, negujem i volim i čuvam ukrajinsku pre svega pesmu i kulturu. Otuda mene blizu Ukrajine, a i Ukrajine blizu mene.
Poznajete nešto malo ukrajinsku dijasporu ovde, znate kako oni, Ukrajinci na ovim prostorima čuvaju kulturu, tradiciju. Gledate ponekad, kažete i naše emisije.
Često.
Šta kažete na to?
Sa velikim, sa velikom pohvalom mogu da se osvrnem na to da veoma mi je dobro poznato ili u velikoj meri mi je poznato kako se Ukrajinci u ovoj, u ovoj našoj zemlji ovde brinu o svojoj kulturi i tradiciji. I sam neretko posećujem manifestacije i festivale koji su posvećeni ukrajinskoj tradiciji. U svakom slučaju, vredno je hvale to što ljudi se trude da očuvaju svoje sećanje na svoju kulturu i svoj jezik i da ne nestanu, da se ne utope ovaj, u nekim inim kulturama. Jel tako? Utoliko ukrajinska zajednica u Srbiji ovaj, može zaista da se pohvali jednim dobrim odnosom prema toj stvari. Ja sam prebogat čovek jer u sebi sam ujedinio dve velike i lepe kulture, tako da za razliku od ostalih ja mogu na neki način da se pohvalim, ako to mogu tako šaljivo da kažem, što se u meni nalaze a, dve kulture.
Da li ste bili nekad u Ukrajini?
Ne, iako sam imao mnogo puta želju, pre svega ranije su materijalni problemi ovaj, stajali ispred toga, ali ja sam siguran da ću u budućnosti ostvariti svoj san i otići na Zaporožje, ovaj, uopšte posetiti celu Ukrajinu, tako da eto, nadam se možda dogodine ili u godinama ispred da će mi se taj san ostvariti.
Цього року ми святкуємо двадцять п'яту річницю незалежності. Однак усі ці роки країні доводилося боротися за свою свободу, мову, ідентичність. Тому цей день є особливим для українців у всьому світі. Відзначаючи це свято, ми сьогодні говоримо всьому світу: незалежна Україна відбулася, вона є і буде навіки.
А з двадцятого по тридцяте серпня ми мали можливість у Белграді побачити виставку української народної вишивки і сувенірів, яка відбулася у рамках туристичного фестивалю «У гостях в українців». На виставці було презентовано вишивки українців із наших просторів, а це Марії Прецеп і Славіці Матвішин із Індії, Ольги Скопляк із Белграду, Марини Івкович із Українського культурно-мистецького товариства «Калина» із Індії, а також щодо «Калини» були представлені і інші експонати. Чудові роботи виконала і Наталя Маркевич, а майстер-клас провела пані Наталя Маркевич і Ірина Євтич. Все це пройшло дуже цікаво. двадцять п'ятого серпня на українському стенді на Калемегдані відбулася презентація української народної вишивки та сувенірів. На стенді були представлені старовинні українські вишивки та сучасні вишивки перлинами. Народна вишивка – це величезне багатство, створене протягом віків тисячами безіменних талановитих народних майстринь. Наше завдання – не розгубити його, передати це живе іскристе диво наступним поколінням. Відлітають роки, минають віки, змінюється покоління, але ніщо не затьмарить краси вишитих речей. Одним з найстарших експонатів на виставці був рушник, який виготовлений тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, а належить він Марині Івкович із Українського культурно-мистецького товариства «Калина». Тут були представлені і другі численні експонати, які представило товариство «Калина» із Індії, про що розповів нам голова товариства Петро Закамаров.
Які вишивки ви тут запропонували глядачам? То старовинні вишивки чи сучасні українські вишивки?
Ми маємо і старовинні, і сучасні. Значить, старовинні ми маємо рушників, котрі е, е, мають, може, і по сто п'ятдесят-двісті років. То Маріна, е, котра віддалася тут, овай, в Сербії вже двадцять чотири роки, тут живе, вона мала там свою бабку в Україні, е, як приходила тут каво, а й пізніше, як почала співпрацю з Калиною, то вона всі ті старі рушники принесла тут з України, бо мала, бо то зрозуміла, що тут є можливість комусь то показати. Бо дурно, як хтось має свої рушники і тримає десь там о, якісь там що я знаю, у якихось просторах чи там в якихось пачках, а то треба, значить, виставити. І то взагалі і рушники, котрі тільки на них можна ще дивити. А ми маємо рушники, рушників сучасних, котрі можемо і продати. Нас дуже багато людей питали, чи ви хочете, то ми взагалі ніч не продаємо, ми що зробимо, ми пильнуємо для нас. Але як є, тепер пару разів кликали нас з других товариств, то ми їм е, вийшли і, і дали і сорочків, і шалварів, і, і, і робили за них ті пояси і так далі. Значить, хто кому було потрібно, знають, що ми то виробляємо, тоді наші товариства кличуть, кличуть до нас, ми їм скільки можемо, скільки й допомагаємо.
Серед експонатів виставки чимало прекрасних українських узорів і орнаментів знаходилось на вишивках майстринь Марії Прицеп і Славіці Матвішин із Індії, в колекції яких велике число прикрашених вишивкою виробів. Ольга Скопляк із Белграда в цей день презентувала старовинну українську сорочку, якій понад п'ятдесят років, яку отримала в подарунок від матері.
Кожного дня ще щось притраплювало. Е, е, було і других виставки, але як я ще подивлю на ті виставки нашого вишиття, що наші жінки робили, що ті вишиття, котрі дуже старі, так як то моє. На мені вишивка стара, я думаю, п'ятдесят рік найменше. То мої мама ще робила. Е, так, то така, е, така, так повне серце зарад, сей, е, зарад е, того, що я знаю, що люди пильнують, жінки наші пильнують традицію. Так що не можу сказати друге, ніж люди, приходіть, дивіться, що тут є гарного на Калемегдану в Белграді.
Що значить для нас, українців, наша українська вишивка?
Та то наш національний ідентитет. Та ми мусимо знати, що наше, а що не наше. Добре, що не наше, може бути наше, але то наша виставка, та то гарно щось, та не треба ще е, цурати від того, та, та тепер всі люблять носити така, ето так, що мають то стара, та, стара, але то зараз того не, не має вартість, не можеш і продати ні за котрі гроші. Так багато, багато жінок, я кажу жінки, бо жінки то рихтують, а не хлопи. Багато людей є, котрі тримають така щось стара і, то, і так пам'ятають наших дід, дідів і бабів, котрі прийшли ще давно-давно з України. А то і нама веза з, з українцями, з, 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 з нинішніми, котрі там живуть, і ми, котрі тут живемо.
А ви також вишиваєте? Якими кольорами найбільше любите вишивати?
Вишиваю. Чорно і червоно, два кольори. <laughs> На жаль, два кольори пісня дуже, дуже така тяжка. А не, на жаль, звичайно, ні.
Все гарно, все гарно мати щось таке, що, що та, тобі не дасть, аби си забув, звідки ти і хто ти.
На виставці було представлено і сучасну українську вишивку, а саме картини, вишиті перлинами, які виконала Наталія Маркевич. У цей день відбувся і майстер-клас із вишивання, який провели Наталія Маркевич і Ірина Євтич.
Я проживаю в Сербії вже три роки, я маю чоловіка тут, мій чоловік серб. Дитина в нас народилася в Києві двадцять четвертого серпня, на День Незалежності України, його звати Матвійчик. Ми вже три роки живемо в Сербії. Біля Белграду, тридцять п'ять кілометрів звідси.
І сьогодні ви тут, щоб допомогти навчитися вишивати.
Так, сьогодні я тут, щоб допомогти показати нашу культуру, нашу чудову вишивку хрестиком, бо серби вишила-, вишивають гоблени, це вишивка полухрестом, а українці вишивають хрестиком, і в них немає таких значень візерунків, як є у нас. Наприклад, це жито, калина, тобто в них немає таких значень. Для них це дуже цікаво подивитись на наші картини, на нашу традицію.
Ви вишиваєте вдома.
Е, так, я вишиваю вдома, мене навчила бабуся, коли мені було сім років. І з того часу, з якимись паузами, але я вишиваю, мої картини були тут представлені. І для мене це відпочинок.
А що значить для українських людей вишивка?
А для мене це частка моєї держави, моєї країни, частка душі українського народу, і це творчість, це мистецтво. Це також, коли вишиваєш, вчишся терпінню, вчишся концентрації і просто створюєш своїми руками надзвичайні картини, надзвичайні рушники, скатертини, все, що забажаєш.
Під час майстер-класу всі бажаючі мали змогу навчитися зашифрувати у вишивці слово «Сербія».
Сьогодні ми з задоволенням представляємо на туристичному фестивалі українську вишивку і як хрестиком, так і українську вишивку бісером. Спеціально для Сербії, для того, щоб в Сербії запам'яталась українська вишивка, ми підготували сюрприз. Як ви знаєте, в українській вишивці і орнаментах може бути зашифроване будь-яке слово, будь-яке речення, будь-яке побажання. Ми закодували в одному простенькому орнаменті, який може вивчити будь-який серб, слово «Сербія» сербською і англійською мовою. Пропонуємо вашій увазі, як це вишивається. І, звичайно, ви зможете придбати у нас і як сувенір мішечки з словом «Сербія». Можливо, для вас це буде згадка і про Україну, і про Сербію.
Ja sam prva godina inače ukrajinskog jezika na Filološkom fakultetu i ovde sam da pomognem drugarima da odu u Subo-, drugarima iz Subotice da odu u Ukrajinu.
Lepo nam je, družimo se, pravimo nakit, pravimo venčiće, pravimo narukvice i tako.
Šta ćete danas konkretno praviti?
Danas smo pravili narukvice, pravili smo venčiće, cvetiće od kojih pravimo magnete za frižidere. Svašta po nešto, lepo.
A otkud ta vaša veza sa Ukrajinom?
Pa nekako uvek sam volela slovenski jezik. Ja sam studirala francuski jezik. Četvrtu, četvrta sam godina na francuskom, ali nekako uvek su mi se sviđali više slovenski jezici. Vezana sam jako za Rusiju, Ukrajinu, mislim za tako tu neku vrstu jezika. A, I onda želela sam nešto neobično da upišem i nešto neobično da naučim, nešto što uglavnom ljudi izbegavaju.
Українська вишивка – символ національної культури, має глибокий зв'язок з народними традиціями, зберігає свій духовний зміст і доводить, що народне мистецтво, як і народна пісня, це велике надбання нашої багатовікової культури. Після наших сюжетів і цікавих співрозмовників ідемо на урок до Анастасії Білозуб, де нас вона чекає із цікавою темою сьогоднішнього уроку. Навчайтеся!
Вітаю вас! Вміння рахувати дуже важлива навичка, адже в магазині, в ресторані, навіть під час знайомства доводиться користуватися числами. На одному з минулих занять ми вивчили числівники першого десятка, а сьогодні навчимося рахувати до ста. Зверніть увагу на дошку. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто та сто один. Коли у вас запитують, скільки вам або скільки тобі років, ви відповідаєте «Мені двадцять років». Займенник стоїть у давальному відмінку. Мені, тобі, йому, їй, нам, вам, їм двадцять років. Наприклад, скільки років твоїй сестрі? Їй двадцять років. Знову звертаю вашу увагу. Один рік, два, три, чотири роки, п'ять, шість, сім років.
Моєму батьку п'ятдесят років, моїй матері сорок вісім років, брату двадцять один рік, сестрі тридцять два роки, моїй бабусі сімдесят дев'ять років, дідусю також сімдесят дев'ять років. Іменники батьку, матері, брату, сестрі вжито у давальному відмінку. Як ви вже помітили, іменники жіночого роду мають закінчення «і» – матері, сестрі. Те ж закінчення мають і деякі іменники середнього роду, наприклад, кошеняті, імені. Іменники чоловічого роду мають закінчення «ую», наприклад, батьку, дідусю, а також деякі іменники середнього роду, наприклад, місту, селу. Якщо ви не впевнені, скільки років людині, ви можете використати описові конструкції. Наприклад, йому років сорок. Це означає, що людині приблизно сорок років, можливо тридцять дев'ять, можливо сорок один рік. Ще які описові конструкції існують? Про маленьку дитину до одного року кажемо немовля. Дитина чотирьох-шести років – це дитина дошкільного віку. шести-чотирнадцяти років – шкільного віку. тринадцяти-дев'ятнадцяти років – підліток. Людина сорока-п'ятдесяти років – людина середнього віку. Людина шістдесяти-вісімдесяти років – людина похилого віку або літня людина. Наприклад, у неї діти шкільного віку або у неї дочка підліток. Слова «молодий», «старий» – антоніми. Слово «молодий» часто використовують на позначення віку людини. Наприклад, цей молодий чоловік – лікар. Проте варто уникати слова «старий», так можна образити людину. Варто сказати «цей літній чоловік – лікар». Якщо ви хочете вказати на вік якоїсь речі, наприклад, автомобіля або квартири, антонімами є слова «новий», «старий». Наприклад, у тебе нове авто? Так, вчора купив. Або у тебе нове авто? Ні, це старе авто. Йому вже десять років. Отже, ми навчилися запитувати про вік та давати відповідь. Зверніть увагу, в Україні не прийнято без потреби запитувати у жінок про їхній вік. Це вважається невічливим. На сьогодні все. На все добре.
А перед тим, як закінчити передачу, скажемо, що Український культурний центр «Кобзар» із Нового Саду двадцять п'ятого вересня гостюватиме у Вуковарі на Днях української культури. І сьогодні на фестивалі меду у Новому Саді вони готувалися своєю присутністю збагатити концертну програму із танцем і піснею. А ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення у п'ятницю у одинадцятій годині. За нами слідкуйте на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. Гарного вам недільного вечора. До побачення.